Є.
А неналежним чином що там не, не оформлено?
Він, він хотів би пояснити, в них не, бра... не по формі заява, план розподілу. Потім е, до складу чотирьох вантажів е, входять е, польові продуктові набори без зазначення їх складу, м, без наявності фітосанітарного сертифікату. Не знаю, чи треба нам запитувати його.
А строки годності є?
Строки годності є загальні, грудень дві тисячі вісімнадцятого року. Але е, тут до одного вантажу вони додали е, додаткові документи, де пишеться, що до складу входять консерви, печиво, сік, ізюм та горішки, пластівці, цукерки і одноразовий посуд. Ну, воно ж, мабуть, що має різні терміни придатності, кожна група. Е, Це перше. І друге, м, хотілося б знати е, дату виробництва, щоб зрозуміти, чи відповідає воно одну третю, одній, одній третій терміну придатності. Тому що цукерки так довго не можуть.
А А по розподілу у нас нема питань, так?
По розподілу, ну, з- ми зараз можемо обговорити це. Тут один вантаж вони передають на благодійний фонд сприяння правоохоронним органам, а ці т- три вантажі вони передають на церкви рі- різні, без надання списків кінцевих набувачів. І в одному з вантажів один із набувачів не відповідає статті один Закону України про гуманітарну допомогу, він не є юридичною особою.
Мгм. Ну, давайте запросимо тоді. Щоб він, може, вони якісь пояснення дадуть вони з приводу.
Розписки не бачу.
Проходьте.
Ні, дякую. Добрий день вам.
Да, добре здоров'я.
Добрий. Можна десь сісти, так?
Сідайте, будь ласка. Да, будь ласка.
Дякую дуже, дякую дуже вам. Дуже дякую.
Ви представтесь, будь ласка, ви хто?
Я є єпископ Житомирського обласного об'єднання, але, але і пастором Карпилівської церкви Х В Є. Е, я є волонтер. Працюю на Сході. Я туди, мабуть, більше п'ятдесят разів возив і більше сто двадцять фур різного вантажу. І деколи нам відправляли із Джексонвіла по контейнеру в квартал раз там. Ну, я хотів щиро подякувати, бо завжди визнавали.
А як ваше прізвище? Щоб...
А, Бричка Володимир Дмитрович.
Як ваше прізвище? Володимир Дмитрович. Володимир Дмитрович, я- так зрозуміло, що ви вже не, не перший раз е, займаєтеся е, отриманням і розподілом гуманітарної допомоги.
Так.
А чому ви так е, ну, Не дотримуєтесь, подали нам документи, які не оформлені належним чином. Ви ж вже мали б знати з вашого досвіду, що без документів правильно оформлених наша робоча група не може прийняти рішення.
Я е, можу визнати, в якійсь мірі, може, і моя вина, бо не, але не я все то робив. Я, я, я там, скажімо, правлю, але оформляли там бухгалтера. Вона, е, чому вона? Тому не завжди добре можна е, порозумітися з донорами. Їм пояснюєш, не завжди вони нас розуміють і наші вимоги. Начнеш одне, вони потім нервують, як, як прислали раз, то мені так не йде, присліть нам іначе. І трохи це проблема з їхнім менталітетом, що вони не завжди так нас розуміють, як вони собі там бачать. Вони по-своєму бачать, і інший раз ми маємо такі деякі проблеми.
А, але ж тут не тільки до донора у нас запитання, а що ви не...
Щодо оформлення з- заяви, плану розподілу, вони не відповідають наказу п'ятсот сімдесят третьому, який з- зареєстрований в Міністерстві юстиції.
Я говорив із Галею, вона з бухгалтером, вона каже, що ну, заяву завжди таку давали. А і, і,
Ну, то що з, з сьомого місяця, ну, документи ми не приймаємо вже, здається, з десятого, да, чи з якого? З жовтня місяця ми документи за старими заявами не приймаємо.
то ми не, ми і жовтні не давали ще не раз, не перший раз, ми, може, ми не знали цього.
А, тоді зрозуміло.
І ми на сайті шукали, коли ми замітили це, нам сказали з, з внутрішніх справ, з відділу, то ми, то ми шукали на сайті вас, вона шукала заяву. Ми її не знайшли ніде. І, і тепер
Є у нас на сайті, в розділі гуманітарна допомога.
ми дивилися, я не знайшли, ми не знайшли. Ну, принаймні, вона шукала, не знайшла, вона мені каже, що...
Може, ви на старий сайт заходили?
От.
У нас новий сайт.
То ми, то ми, я то, ми зробили, я привіз по новій заяві, я маю з собою нові заяви, якщо треба, то я е, поправлю заяви там. Ну, а відносно вантажу, там було, що там вони написали так коротко, польові продуктові набори і без пояснень, то я, я їм зразу сказав, це не, це не дуже правильно так. Ну, вони нам так виписують. Ну, я просто можу так пояснити, чому послали, бо то, бо то їх трохи багато цих контейнерів є, і ще вони там навіть ідуть. Там я маю дванадцять дітей, я вам розкажу трошки. Дев'ять із їх живуть там у Джексонвіллі. Ми виросли, вони виросли, наша сім'я, ми виросли, скажімо, в тій гуманітарці. Нам допомагали і німці, і шведи, хто міг. Сьогодні вони там живуть, живуть як можуть, як їм дає Бог, і мають можливості допомогти. Вони знайшовся там з порту, їм звернулися, що мають вони хоч сто контейнерів, візьміть безплатно продуктовий набор. Беріть, відправляйте на Україну. Вони загорілися цим і звернулися, що ми маємо можливість. Ця можливість обмежена. Там якась баржа, вона не пішла, несправна, і їм дали цю можливість таку. От, каже, якщо можна, давайте ми то. Я,
Петро Миколаївич, давайте таким чином. Ви Давайте зараз обговоримо, які є зауваження. Просто щоб ви розуміли, е, що ми сьогодні, можливо, не приймемо рішення по- по цьому вантажу, але ми дуже хотіли б, щоб до наступного е, засідання ви надали додаткову інформацію.
Будь ласка. Я думаю, що в мене все є з собою.
Да. Ну, е, щоб ви надали цю інформацію, і, е, якщо ми не зараз приймемо рішення, то на наступного разу, щоб ми прийняли обов'язкове рішення.
Я можу її. Так. Нема проблем, хай воно ще в дорозі, ми будемо раді.
Ну, давайте. Інформацію про склад наборів з кількістю і вагою по кожній позиції.
Є в мене. Так.
Е, Дата виготовлення та дата кі- та кінцевий термін споживання продуктів харчування, так?
Так.
І, ну, це загальні е, зауваження до чотирьох пакетів документів. І в одному з пакетів документів, там, де ви передаєте на відокремлений підрозділ, здається, Запорізької якоїсь, який Запорізький, Маріупольський, можливо, ні, не Маріупольський.
Маріупольський. Там воно є і з Маріуполя, і з Запоріжжя.
Е, Там, де відокремлений підрозділ, він не є юридичною особою і він не може бути набувачем гуманітарної допомоги.
Ага.
Тобто вам треба спрямувати або на головну їх організацію, вони вже в межах організації передадуть, або е, знайти якогось іншого набувача. І потім ще бажано, м, я не знаю, е, треба, ну, бажано було б зазначити в листах набувачів, е, чи надати списки кінцевих набувачів, чи зазначити соціальні категорії, як це буде розподілено, тому що, е, зважаючи ще на досить е, значний об'єм е, цих продуктових наборів, як вони будуть розподілятись, кому і так далі.
Я, я хотів би вам е, ну, і так предложити, що у мене не є принцип, що ми десь там маємо його на його вже бачення таке, що ми хочемо туди, ну, вимога така кінця.
Тільки туди, да. Да.
Ми готові би, навіть якби ви нам могли з вами спільно, є якісь у вас інформація, може як інтернати чи якісь такі. Звісно, нам би хотілося б, щоб воно на схід, бо тут донори ті, там трохи із Слав'янська люди живуть і теж. Ми би хотіли, щоб то на, на схід попало найбільш ці, ці продуктові набори для солдатів. Ми хотіли. Я навіть звертався до військових. Вони сказали, ми теж не можемо отримувати, але ми дякуватимемо, якщо ви зможете нам допомогти. Але отримувача ми не, не можемо взяти. Ми возимо, коли, ми, коли я сам везу, то я заїжджаю, бо є багато там військових частин, де я, де я мав контакти, де мені приходилося працювати з ними, і приходилося і навіть по визволенню полонених працювати, то я багато маю. І вони самі звертаються до мене, пишуть, ми возимо їм і продукти, ми возимо теплі речі, ми купляємо е, термобілизну і возимо туди. Дуже багато займаємося цією справою з військовими. І ми даємо. Але, але от їх, от їх списка взяти, мені солдатів переписують, якось
Ні,
Ні,
негарно,
солдатів не треба
солдатів не
чи там, розумієте, ми
переписувати.
треба, але ну там благодійні організації, релігійні організації, в них же є, м, ну, Люди, з якими вони постійно співпрацюють.
мусимо там, о, о, е, Я звернувся до Ольги, до, до голови адміністрації Сєвєродонецька звернувся. Вона каже, ми теж не можемо адміністрацію, але ми дуже дякуємо, що ви допомагаєте. Зверніться через свої організації релігійні. То ми більш так на обласні об'єднання не даємо. Або на Луганське, або на Донецьке обласне об'єднання. Більш їх включаємо. Але по цьому, що внутрішні справи, що там ця, ця організація, це в перший раз вони звернулися, вони сприяють, там ще з Маріуполя звернулися. То я думаю, що ми, ну, мусимо порадимося, є там декілька листів прохання. Просто, що донор на цей груз, який там вісімнадцять тонн, один контейнер, який має вісімнадцять тонн, донор е, нам просто предложив, що ми хотіли би, щоб ви допом-, ну, дайте на Міністерство внутрішніх справ кому. Я, е, чи до, я, я був на прийомі у Князєва. Сергій Миколайович сказав, що ми теж не можемо отримати чомусь, але якщо ви нам поможете там на Сході, то наші люди ж теж з людьми і мають десь е, дитячі якісь заклади відвідати. Нам приємно буде теж десь там допомогти комусь. То через то вони, їхні, їхні люди дали нам ці. Я, ми їх знати не знаємо, вони е, до Князєва дали нам ці е, таких, е, хто отримувачів, може десь там будуть розподілювати. То цей один вантаж, він так якби не є, ну, є бажання донора, щоб він попав до, на Міністерство внутрішніх справ.
Зрозуміло. А тут в релігійні громади, можливо, не, не на м, е, територію е, близьку до непідконтрольної, то якщо можна, нехай вони нададуть списки, вони дійсно тут Дубно, я дивлюсь.
Да, є там є.